Працівники Прикарпатського наркологічного центру вийшли на протест. Вони виступають проти реорганізації їхнього закладу. Із плакатами "Зупиніть об'єднання і знищення медичних закладів заради звільнення землі під забудову" та "Хочете забрати землю, побудуйте лікарню" медики прийшли до будівлі обласної військової адміністрації. Світлана Зубишева працює в центрі медичною реєстраторкою. Жінка розповідає, що через реорганізацію боїться втратити роботу.
Я є багатодітна мама, я є вдова, мені потрібно утримувати сім'ю. І у мене такий вік, що дуже важко знайти роботу. А наш наркоцентр, там є гарні спеціалісти, які дійсно допомагають людям. Зараз особливо, коли почалася війна, від цих стресів, особливо учасники бойових дій, вони потребують цієї допомоги.
Лікарка-нарколог Прикарпатського наркологічного центру Лідія Ніколенко вважає, що заклад хочуть закрити, а не об'єднати з іншими.
Ми бачимо, яка йде забудова, ми бачимо, що йде навколо нас будівництво багатоповерхівок. Ми це розуміємо, що це ніяке не об'єднання, не реорганізація, а це просто знищення, ліквідація нашого медичного закладу.
До кого вас приєднують? Вам сказали?
Нас приєднують до медичної 15, до психлікарні номер, до ОПНЛ номер 3.
З її слів, працівникам закладу ніхто не пояснює, що буде з ними у випадку реорганізації.
Нам аргументують, що у нас мала кількість пацієнтів, що ми себе не забезпечуємо, розумієте, але це неправда. Тому що я особисто як лікар стаціонару можу сказати, що від лютого місяця, від січня місяця, від початку року у нас вже близько 400 пацієнтів вже пролікувалися. Не кожен медичний заклад може таке потягнути і не може таким похвалитися, що вже пролікувались і повернулись, скажімо так, до роботи, до обов'язків своїх, до сім'ї.
Лікарка розповідає, що 80% пацієнтів закладу – люди з наркозалежністю. Брат Лілії Драганчук лікувався у наркологічному центрі. Жінка побоюється, що через реорганізацію закладу родич не матиме належного лікування.
Він лежав в лікарні і лікувався, і добре було лікування. І ми забирали, він не був буйний, він був нормальний. І було таке, що ми на Чуковіку туди відправляли його, та зовсім було інше лікування.
Керівник благодійного фонду «Захист шанс» Олександр Гринь, який також прийшов на мітинг, розповідає, які наслідки може мати закриття закладу.
Це загрожує, по-перше, перериванням замісної підтримуючої терапії, чим наркологія займається по всьому. Це загрожує подальшому розповсюдженню ВІЛ-інфекції, СНІДу і туберкульозу, тому що ці пацієнти, вони всі, ну, дехто і покидає програму, бо не зможе добиратися десь в інші місця.
Це загрожує величезними проблемами для нашої області в цілому.
Сьогодні на сесії Івано-Франківської обласної ради депутати підтримали реорганізацію Прикарпатського наркологічного центру. Цю інформацію нам підтвердив депутат обласної ради Остап Грищук. Суспільне звернулося за коментарем до заступника директора департаменту охорони здоров'я обласної військової адміністрації Володимира Дзьомбака. Що про реорганізацію наркологічного центру говорить він та депутати обласної ради, ми повідомимо завтра. Галина Марійчин, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.